На зустрічі з Владиславом Атрошенком під стінами міськради збираються вкладники у будівництво багатоповерхівок, які починала зводити компанія «Укрсівербуд». Нині на трьох її майданчиках роботи зупинені – ані будівельників, ані техніки.
Мы пришли сегодня к мэру за
Ми прийшли сьогодні до мера, щоб отримати відповіді на наші питання, бо припинилося будівництво будинків, вивезли всю техніку. Нам відповідь дати ніхто не може. Ми писали запити, на них відповідь також ніхто не дав.
На зустрічі з міським головою прийшли понад три десятки вкладників за двома адресами – вулиця Любецька, двадцять шість та вулиця Незалежності, сім Б. Сергій та Марина Длябоги купили квартиру у мікрорайоні Масани. На сьогодні на цьому будівельному майданчику зведений один під'їзд із десяти запроєктованих. Розповідають, договори підписували не з «Укрсівербудом», а з компанією «Добро». Саме вона і є інвестором будівництва. У жовтні зупинку робіт «Укрсівербуд» пояснював ініціативою інвестора.
Ми є будівельна компанія, ми не є забудовником. Нас наймають, а ми працюємо. Інвестор, замовник е, припинив будь-яке фінансування по цим об'єктам, і ми були вимушені зупинити виконання будівельно-монтажних робіт.
Серед засновників ТОВ «Добро», ТОВ «Добробут Фінанс». З останньою фірмою правозахисник Олександр Гашпар пов'язує міського голову. Владислав Атрошенко цей зв'язок заперечував.
Я чув е, деякі нісенітниці з приводу того, що хтось хоче віджати е, бізнес в Укрсівербуду, чи якимось чином це пов'язано з моїм прізвищем. Я зразу коментую, що це е, абсолютно нічого спільного з е, дійсністю немає.
Директорка компанії «Добро» Олена Криштопа коментувати ситуацію відмовилась. За словами Сергія та Марини, їм інвестор ситуацію пояснив зміною генпідрядника.
Зміна генпідрядника в связи с тем, что фирму, которая э, строит, э, доб, не, фирма «Добро», «Добро», з якою ми заключали договор, а їх не устраивает генподрядчик так, як он строит. Ну,
Так як кладе цеглу.
Ну, якість, якість.
ну як, як, якість будівництва.
На зустрічі Владислав Атрошенко пообіцяв вкладникам протягом двох тижнів розібратися в ситуації та до десятого грудня повідомити людей про результати. З його слів, добудовуватиме багатоповерхівки інший підрядник.
Передомовились інвестори і є певні заміни. Значить, і наскільки мені відомо, то домовленість щодо заміни підрядної організації відбулася. Усе те, що загально на сьогодні. Я можу взяти на себе таке зобов'язання, що протягом максимально п'ятнадцяти діб до десятого грудня провести зустріч з забудовником, який до цього часу скаже свої плани, терміни відповість вам на всі ваші запитання.
Директор комунального підприємства «Чернігівбудінвест» Олександр Марущак говорить, нині тривають перемовини із можливими підрядниками. Які саме це компанії, він не називає, однак каже, що процес перемовин важкий. Анастасія Лоза, Олександр Поліщук. Новини на Суспільному.